Borscht, yum, good. We are now in Bucha, cooking delicious, big bowl, beautiful borscht flavors for these incredible, powerful Ukrainians. Slava Ukraina! Fuck Russia! Borscht, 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 borscht! Смачного! Смачного! Все, дякую! Смачного! Борщ, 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 борщ!
Перший раз взагалі я прийшла поїсти отак безкоштовно, бо я тільки тиждень як приїхала з Іспанії, е, повернулася, от, і вирішила прийти пообідати. Ну, цікаво, слава Богу, що люди таке, ну, роблять.
Borscht, come on, grab the borscht!
Go, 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 go! Pizza for Ukraine! Представляю організацію «Піца для України», створена е, американським волонтером е, Корі Уотсоном. Він е, збагнув, що е, його місія допомагати українцям, допомагати тим, хто цього потребує. Це і- ініціатива волонтера цієї організації і е, засновника Корі Уотсона. Він американець, місто Портленд. Ми зв'язалися з організацією Help N G O, е, де працює його друг типа Ноа. Ось, і ми так об'єдналися, зробили таку колаборацію, і тепер ми їздимо разом і готуємо справжню неаполітанську піцу по всім стандартам, по всім законам. Рецепт дуже простий. Е, Ми використовуємо лише воду, сіль, борошно і дріжджі. Питання лише у пропорціях залишається та у технології виробництва.